За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, російські окупанти в найближчі години можуть здійснити обстріл залізничного вокзалу Херсона. Що відбувається зараз? Олександра Толоконнікова розпитаємо. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання, яку маєте інформацію?
Доброго дня. Так, дійсно, за вчорашній день, ви вже сказали, обстріл продовжували обстрілювати територію звільненої Херсонщини. Дві жіночки потрапили під обстріл в Інженерному, по сімдесят дев'ять років. Жіночкам вони зараз в лікарні, життю нічого не загрожує. Також ще одна людина, чоловік, потрапив на острові під обстріл, також отримав поранення скалкою. Сьогодні вже зранку, близько одинадцятої, росіяни обстріляли з ер ес ве, з градів населений пункт Софіївка, який знаходиться також на березі, на березі між Станіславом та Кизомисом. Там, на жаль, загинула одна жінка шістдесяти шести років від скалкового поранення. На жаль, медики констатували смерть, і ще один чоловік отримав поранення. Щодо обстрілу залізничного вокзалу, то так, голова військової адміністрації попередив, що можливий обстріл цього району. Будемо надіятися, що всі до нас прислухаються. Перш за все, будемо надіятися, що його не буде. А по-друге, будемо надіятися, що всі люди прислухаються. І ще раз хочу попередити, щоб люди перше прислухались до, якщо почують виходи, то ховалися, там є укриття вуличні, які можна сховатися, і також краще не виходити і пересидіти сьогодні в цьому районі вдома.
Але залізничний вокзал зараз працює в звичному режимі? Чи він зупинений, поїзди ходять, чи ви скасували ці всі рейси?
Поки що там немає людей, будемо слідкувати за оперативною ситуацією. Якщо буде, нам дадуть, як кажуть, зелене світло, то поновимо роботу.
Поновите роботу, так? Угу.
А, тобто, тобто, а, але зараз на вокзалі яким чином заходи безпеки відбуваються? Там зараз чергують військові, патрулі?
Там немає військових, але люди, які там працюють, вони знаходяться в бомбосховищі.
Угу, зрозуміло. Пане Олександре, також з приводу...
Правоохоронці також попереджають людей.
Ага, ясно. Також з приводу е, процесу розмінування території. От мене сьогодні ця тема дуже турбує. Яким чином просувається ця історія на деокупованих е, ділянках Херсонщини?
Ну, завдяки нашим саперам, нашим піротехнікам, вибухотехнікам вже шістдесят тисяч гектар розміновано і продовжується робота, попри обстріли постійні, і також долучили працювати на Херсонщині ці машини, які нам передали міжнародні фонди, а саме там фонд Говарда Баффета передав машини, які прискорюють і убезпечують наших саперів, щоб від підриву вибухонебезпечних предметів. І робота пішла швидше. Ми на цей рік тими темпами, які були там до того, як передали ці машини, планували, що за рік буде розміновано сімдесят тисяч гектарів, зараз вже шістдесят. Тобто буде більше, але робота йде, роботи багато, і сам Говард Баффет обіцяв ще привезти таких машин. Дуже чекаємо цієї допомоги.
Дякуємо дуже. Спасибі вам. Будемо стежити за подіями. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. І важливо слухати керівництво, як сказав пан Олександр, що треба бути дуже пильними і не ігнорувати сигнали небезпеки, рухатись в укриття, тому що росіяни, можливо, планують обстріляти залізничний вокзал Херсона в найближчі години. Це підтверджують в обласній військовій адміністрації.